Є.
Умничка.
Мефістоба з першого.
Пушим зразу. Де нокнув?
А, на жовтій плюс-мінус. Біжу. Знизу. Ну, ви це бачили? Я прям шокована з себе. Ну, це вже другий раз в моєму житті. Квінс Гамбіт тут.
За камнем.
Ага. І там на жовтій Квінс Гамбіт, я йду на камінь.
Да-да-да, я одного нокнув, надо пушить просто. Вони піднімаються.
Квінс Гамбіт окремо з ним, вона.
Умничка.
О, вау!
Умничка.
Це я! Вау! Я їх двох закрила в соло. Так, охренеть. Уф, боженьки ти мій.
Молодець.
А,